Попри десятиградусний мороз, на Майдані Незалежності зібралося чимало людей, аби підтримати учасників фестивалю і водночас продемонструвати свою прихильність до кандидата у президенти України Віктора Ющенка. Бажаючих отримати помаранчеві стрічки, хустки та прапорці було настільки багато, що їх не встигали підвозити. Розпочався фестиваль гаслом «Нас багато і нас не подолати», який лунав через гучномовці усім містом.
Наш фестиваль має дуже прекрасну ідею. Ми хочемо дати старт на всю Україну, власне, у тому великому єднанню, яке почалося на Україні з приходом таких чудових подій, як Помаранчева революція. Сьогодні свято єднання українського духу, сьогодні свято нашої єдності, тому що нас багато і нас не подолати. І всі люди, які стояли отут сімнадцять днів у великому протистоянні, вони сьогодні знову ж таки прийшли сюди, щоби сказати «так Ющенко».
Ідею фестивалю «Єднання нації заради майбутнього» підтримали регіони України, з якими відбувся прямий телефонний зв'язок. А школярі ен ве ка номер чотири спеціально до цього заходу власноручно виготовили підкову з деревини. В знак підтримки її збираються передати особисто Віктору Ющенку.
Відтепер ми дійсно стали вже політичною нацією. Ми довели, що ми не дамо собі, як то кажуть, в кашу плюнути. Ми відстоїмо свої інтереси і ми оберемо собі достойну владу. Сьогоднішній фестиваль – це тільки є початком того святкування тих подій революції. Очевидно, він буде продовжений двадцять сьомого числа після закінчення виборів і коли буде святкування сходження інаугурації нового президента. І я думаю, що я переконаний в цьому, що ми будемо організовувати цей фестиваль щороку як пам'ять для наступних поколінь. Я переконаний, що скоро, в скорім часі наші діти в школах, в підручниках історії будуть вивчати поденно всі події, які відбувалися за тих сімнадцять днів.
Самі ж учасники фестивалю вважають, що за сімнадцять коротких днів українці стали сильною нацією. Щоб не втратити набутого, вони закликали усіх прийти на виборчі дільниці двадцять шостого грудня і проголосувати так, як наказує совість.
Мета нашого фестивалю – активізувати максимально виборців, тому що вже здалося деяким людям, що ми вже ніби перемогли і вже вибори відбулися. Насправді ми знаємо, що двадцять шостого грудня потрібно прийти на виборчі дільниці, проголосувати так, як велить нам наша совість, і тоді Україна буде щасливою і заможною.
Завершився фестиваль святковим феєрверком.